Прийшла до мене якось клієнтка, панянка років до 30, з маленькою дитиною. Вона була у повному розпачі, і я спочатку не міг зрозуміти, що сталося. Далі вона пояснила, що вона нещодавно зробила ремонт у своїй квартирі, він дуже дорогий ремонт, і її залили, після чого ремонт повністю знищено, вся мебля повздувалась, поли всі повздувались, обої відклеїлись, пішла пліснява, тобто ремонт треба робити заново. А сусід, який залив її, прямим текстом післав нахер. Я не міг заспокоїти жінку, а тому не міг зробити свою роботу, тому я її попросив повернутися додому, випити щось заспокійливе, там трішки почекати і, можливо, через день, через два прийти до мене знову, щоб ми могли укласти договір. Через пару днів вона прийшла, вже була в кращому стані, і ми підписали договір. Після чого я почав робити свою роботу. Збір доказів, підбір свідків, експертиза, складання позову, подання його, очікування на призначення, призначення тощо. Весь цей час вона мені дзвонила, надокучала, вона там агресувала, намагалась працювати на мене всю свою злість, однак я терпів як міг. Тож, після першого судового засідання, в якому, в принципі, нічого особливого не відбувалось, клопотання, заперечення, формальності, суддя призначив наступне засідання на через місяць. Вона була просто у розпачі, ніби хтось із близьких її загинув. Однак нічого неможливо було зробити, тож я почав чекати засідання, робити там інші, займатися іншими справами, а воно чомусь зникло та перестало мені телефонувати. Це було дивно, однак мені ніколи було займатися її переживаннями, тож я просто чекав на засідання, тому що вже все, що необхідно, зробив. В день засідання вона не вийшла на зв'язок. Засідання пройшло добре, і ми перейшли до наступної стадії, до розгляду справи по суті. Це та стадія, де, от як в фільмах, сторони вже обмінюються поясненнями, своїми запереченнями, допитують свідків, пред'являють докази тощо. Я подзвонив їй повідомити цю гарну новину, однак телефон був поза зоною. Це було знову дуже дивно, однак я не придав цьому багато значення, ну, можливо, вона поїхала кудись за кордон, хто зна, молода жінка. Через 2 тижні десь мені прийшло смс, в якому, повідомлялось, що номер знову на зв'язку, і я відразу зателефонував. Однак замість цієї дівчинки мені відповіла якась жінка і запитала, хто я такий. Я їй пояснив, після чого вона схлипнула і практично плачучим голосом повідомила, що Анастасії більше немає, вона померла, її серце, на жаль, не витримало. Вона заплакала та поклала слухавку, а я був просто шокований.
Я пішов додому, і наступного дня я також не вийшов на роботу. Мені треба було подумати та усвідомити все те, що сталося. І що я хочу сказати? Я хочу сказати, що ніяке майно, ніякі от такі ситуації, коли є певна несправедливість і тому подібне, це не коштує навіть секунду вашого життя і таких ваших переживань. Це просто цього не коштує, тому що ваше життя неможливо буде повернути. Ремонт в цій квартирі, скоріш за все, на сьогоднішній день вже зробили, і там все нормально. Однак дитина залишилась без матері, чоловік залишився без дружини, батьки залишились без доньки, і її їм ніхто не поверне. Подумайте про це. Обов'язково подумайте і підпишіться на мій канал.